Пані Лана – екоактивістка. Хмельничанка тривалий час проживала у Харкові. Через війну разом із чоловіком повернулася додому. Жінка розуміє, як навколишньому середовищу шкодить сміття. Із коханим знайшли йому призначення – використати як будматеріали для зведення будинку.
Ми допрацьовували цю ідею, ми дивилися, де в нас будуть вікна стояти, як в нас будуть двері. І знову ж таки, ми ходили на смітник, дивилися, що ми знаходимо. І звісно, що якщо ми знайшли склопакет якогось там метр на метр, то ми розуміємо, що нам потрібно так поставити колони, щоб той склопакет встав.
Жінка переконана, великі гроші для сучасного будинку не треба. Навколо нас багато ресурсу. І те, що одні називають сміттям, інші надають йому нове життя. Так харківчани знайшли й панорамне вікно.
Тераска з'явилася завдяки тому, що ми на смітнику знайшли таку дуже велику вітрину. Ну, мабуть, десь вона, я не знаю, там 2,5 метри на 1,5, така величезна вітрина. Вона з такого товстого скла, одна частина скла була розбита, тому ми вирішили якби її демонтувати, але ціле скло ми забрали.
80% усіх будівельних матеріалів вживані, а це шини, дерев'яні дошки, віконні рамки, ламінат. Стіни виробляють із соломи за прадавніми українськими технологіями, а сам будиночок закріпився на автомобільній резині.
Повторне використання матеріалів, ну, це звичайно добре. Тобто те, що все, що не потрапляє на смітник, а йде на повторне використання, це звичайно супер. Повторне використання – це знову ж таки про правильне поводження з відходами, про те, до чого треба прагнути.
Матеріали, якщо й закуповують, то переробні, та більшість беруть на місцевому сміттєзвалищі. Однак не кожен хмельничанин зможе туди потрапити. Потрібен дозвіл.
Ну, мені там видали таку жилетку, вона світиться таким помаранчевим, і там за мною наглядають, і є дозвіл офіційний. Я розповіла про свій проєкт і про свою ідею. Я не прийшла і сказала, мені треба щось у вас взяти, це так не працює. Ти приходиш, як знаєте, з таким маленьким бізнес-планом.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.